Від Івана з того Євангелія читання. В той час вирішив Ісус піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип із Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа із Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути із Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідки ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачу тебе під смоковницею, віруєш. Побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого». Господь Ісус шукає своїх учнів, як, власне, це бачимо із сьогоднішнього уривку Євангелія. Когось Він кличе безпосередньо на когось, хто комусь звертають на Ісуса увагу інші люди, хтось до Христа приводить наступних людей, як це є, власне, із Натанаїлом. І особливу увагу звернемо, власне, на цього героя сьогоднішнього Євангелія. Коли він перше почув про Месію з Назарету, це викликало в нього якусь іронічну посмішку. Що доброго з того Назарету може бути? Але мимо того погодився на пропозицію свого друга Филипа і все ж таки пішов, щоб побачити того дивного Месію. Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав до нього: «Ось справжній ізраїльтянин, якому немає лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіля ти мене знаєш?» І у відповідь Ісус сказав йому: «Перш ніж Филип тебе покликав, я бачив тебе, як ти був під смоковницею». Після цих слів Натанаїл одразу викликує ці слова, де говорить, що ти, син Божий, ти цар Ізраїля. Хвилю тому цей чоловік так цинічно і іронічно говорив про цього Месію, а тут одразу така радикальна зміна. Ця зустріч, яка відбулася між Ісусом Христом а Натанаїлом, радикально змінила Натанаїла. Радикально він переосмислив своє ставлення до Ісуса Христа. Ця зустріч, яка Стала такою, що побудувала особисті, такі дуже близькі відносини між Ісусом Христом і цим апостолом. Відносини, в яких немає місця для третіх, є Ісус і є сам Натанаїл. Після цього, як Натанаїл уже визнав Ісуса за Месію, більше того, за Сина Божого, Царя Ізраїльського, Ісус відкликає Натанаїла до сну патріарха Йосифа, нагадуючи йому про цю драбину, яку Йосиф бачив у вісні. Тільки тут додає, що ці ангели, які сходять і восходять по цій драбині, наголошує також на себе, на Сина Чоловічого. А цим самим говорить, що Бог вже не є таким далеким Богом історії, Богом отців наших, як говорили ізраїльтяни, Богом, який десь там далеко на небесах, а Бог сходить до людини, щоб знайти людину, щоб бути близько з людиною, щоб, власне, створити цей зв'язок, безпосередній зв'язок між собою і конкретною людиною. Ця історія Натанаїла має стати історією кожного із нас. Якщо я, як християнин, не переживу своєї індивідуальної зустрічі з Христом, зустрічі, яка стимулюватиме мене, щоб я також із повним таким пережиттям, можливо, навіть закричав, що Ти, Господи, є моїм Спасителем. Якщо я не переживу такої зустрічі, такого захоплення Богом, то, напевно, над моїм християнством можна поставити знак питання. Бо не можна жити Христом, не переживши зустрічі з Ним. Але подивимось, що було би з Натанаїлом, якби його друг Филип не запросив його, якби він так і залишив його з його іронічним поглядом на Месію. Напевно, він би ніколи цієї зустрічі з Христом не пережив, він би ніколи з Христом особисто, індивідуально не зустрівся. Як же важливим є, власне, це наше ділення своєю вірою з іншими людьми. Віра ніколи не може бути моєю приватною справою. Я вірую, я живу вірою, а інші люди мене не цікавлять. Тоді ця віра неправильна. Ми вірою тоді живемо, коли нею ділимось. Чи можемо зараз запросити людей і вказати їм на Христа? Звичайно, можемо. Ми не вкажемо їм на Христа, так як це зробив Филип для свого друга Натанаїла, Але можемо запросити Його, власне, в життя спільноти, нашої церковної спільноти. Господь бо казав, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них. Власне, в житті церковної спільноти, яка переживає зустріч Христа в таїнствах, тут запрошена людина може пережити свою зустріч з Богом, свою індивідуальну, приватну зустріч з Богом, яка також стимулюватиме її із захопленням виразити, що Ти, Господи, є моїм Богом, моїм Спасителем. Можемо при нагоді спитати, власне, себе, чи наші церковні спільноти можуть запропонувати людям, які приходять, новим людям, запропонувати таке близьке пережиття з Христом. Чи ми спонукаємо людей шукати Христа, чи, може, десь самі до кінця цієї зустрічі з Христом не пережили, а тому десь і відштовхуємо інших людей. Якщо кожен з нас, зокрема, цю свою зустріч з Богом так глибоко і індивідуально переживе, то тоді ми разом, як церковна спільнота, зможемо бути також тим живим Христом зараз, до якого люди будуть приходити, якого люди будуть шукати, і захопленням, про якого люди також будуть говорити. Господи, Ти цар Ізраїля, Ти мій Спаситель, я знайшов Тебе і тепер залишусь Твоїм учнем. Амінь.